Доброї вам пори дня, ґеймери, ґеймерині та ґеймерята! Канікули та відпустки вже добігли кінця. Час проводжати літо і зустрічати найгарячіший ігровий сезон. Звісно, вересень – це лише вступ, але навіть цього місяця вистачить новинок для прихильників усіх платформ і жанрів. Тож мощуйтеся зручніше, адже наступних декілька хвилин я, Михайло Карпань, розповім вам про найпомітніші новинки вересня. Два роки тому під час свого першого показу The Tomorrow Children викликала неабиякий подив. Клонування піонерів, роботичні динозаври, побудова світового комунізму та ще й стилізація під пластилінову анімацію. Що б не вживали розробники, а забавка безумовно інтригувала. Втім, нещодавно мана розвіялась. Діточки завтрашнього дня – це фрі-ту-плейний мережевий виживастик, поки ексклюзивний для пі ес чотири. Ніби і так тих сервайвелів мало, так ще додали два огидних прикметники. Зате зрозуміло, що чекатиме гравців. Стильні декорації, за якими ховатимуться тиражне добування ресурсів, побудова і налагодження інфраструктури поселень та сутички з ворогами в особі роботів та ворожих комуністичних кланів, котрі належать іншим гравцям. П означає печаль. Наші очікування тепер уже ніяких. Чергова потенційно хороша ідея, загублена перетворенням на виживастик. Як там казали у рекламі? Жодних класів! Ніякої прогресії! Забудьте про регенерацію! До сраки спецуміння! Укриття? Ущипніть себе за язика після промовляння єресі! Toxikk – це на всі сто сорок шість відсотків класичний арена-шутер в дусі кінця дев'яностих. Скажений темп, відсутність перезарядки, квакання, рокет-джампи і неймовірна вимогливість до особистих навичок гравця. Кому мультиплеєр нового Doom видався забігом равликів, а Quake Champions чекати не сила, якраз є нагода відновити рефлекси на мапах Toxikk. Тим паче, що мапи ці будуть доволі різноманітними, як для свого жанру. Будуть тут і стандартні промислові комплекси з підземеллями, і китайський квартал, джунглі, і навіть бункер на узбережжі, де на манір Гейло можна буде покататися на джипі з турелькою. Ясна річ, задля дотримання кошерності довелося показати середнього пальця консолям. Ну не може тамтешня братія змагатися на рівні з П К, а робити для приставок інвалідську версію себе не поважати. Наші очікування. Ядерна доза ностальгії у яскравій сучасній обгортці.
У нашу епоху повальних ремастерів питанням часу були косметичні роботи над серією BioShock. І тринадцятого вересня власники чинних консолей зможуть придбати відретушовану трилогію. І хто знову, а хто вперше сяде у батискаф і порине у підводне місто для вільних людей, котре розвалилося під тягарем власних амбіцій та людської недосконалості. Як і годиться, збірка міститиме всі випущені доповнення, хоча мультиплеєрний режим BioShock два викинуть у смітник. Найцікавіша ситуація склалася на П К. Тутешня колекція не міститиме BioShock Infinite, бо, на думку видавця, версія гри для комп'ютерів досі відповідає графічним стандартам якості. А от якщо ви до релізу перевидання мали у власності першу або другу частину серії, то підрихтована дилогія вам дістанеться безкоштовно. Що не кажіть, а бути ПК-геймером у добу перевидань капець як вигідно. Це вже десь п'яте за ліком перевидання, яке дають безкоштовно попереднім власникам. І, безумовно, не останнє. Наші очікування. Двічі в одну воду не війдеш, бо без старого замилювання втрачається половина атмосфери. Зі спортивними симуляторами одна біда. З року в рік їх описувати щоразу важче. Ну, футбол, будуть нові склади, графіку поліпшать, фізику там, ну і наче все. Втім, Pro Evolution Soccer сімнадцять має ще жменю приємнощів для давніх прихильників. Нова версія футбольного симулятора дозволить безперешкодний обмін даними між усіма регіонами, матиме поліпшену систему післяматчевого аналізу, а також зробить поступ у вирішенні давньої проблеми песика – ліцензованих команд. Цього року Konami уклала ексклюзивний трирічний договір з футбольним клубом «Барселона», який дозволить детально відтворювати не лише гравців, а й стадіон Камп Ноу. До того ж, під своїми реальними іменами у грі будуть присутні футболісти клубів «Ліверпуль», «Арсенал», «Шальке нуль чотири», «Борусія» та «Риверплейт». Так, де ви потроху неліцензованих матеріалів у серії PES взагалі не стане. Але до біса форми та імена. Головне, аби футбол порядний був. Наші очікування. Без Коджіми Конамі не конає, а катає з каталонцями. Правду кажуть, не роззявляй рота на дебютний трейлер, а то їстимеш Watch Dogs. Так і ReCore у мить своєї появи забила памороки приємнощами. Мовляв, це постапокаліптична метроїдванія про дівчинку, яка долатиме труднощі шляхом перекочування енергоядра між роботами різних типів. І робитимуть цю гру найсправжнісінькі творці Метроїду під орудою Кейджі Інафуне. Ага, розігналися.
ReCore – це передусім шутер-шутерочок, а вже потім пригодницька гра з купою головоломок. Втім, взаємодії з роботами і кулями, безперечно, будуть. Наша героїня Джулс матиме шістьох роботів-помічників на різні випадки життя. Їх слід буде вміло застосовувати як в бою, так і в дослідженні середовища. До всього тутешні енергоядра матимуть кілька механік, пов'язаних з кольором, для чого розробникам довелося робити особливий режим для дальтоніків. Наразі все виглядає хоч і не так казково, як спочатку, але доволі симпатично. Залишається лише два питання. Перше, чи вийде гра у Стімі? Друге, чи не матиме вплив на ReCore провал цьогорічного Mighty номер дев'ять від цього ж таки дядька Кейджі. Наші очікування. Шутер, де вас тішитиме не нова зброя, а кольорові кульки. Оригінальна Divinity Original Sin, або ж просто Дося, пробивала стратосферу багатством своїх можливостей, яке і наснитися не могло конкурентам. Чого й дивуватися, що сиквел хоче своєю крутістю вилетіти за межі сонячної системи. Все, що вам подобалося в оригіналі, примножать в десятеро, а все, що дратувало, виправлять. Гаразд, будьмо чесними. Дося ракувала лише в плані сюжету. Тож цього разу замість півтора сценаристів у поті чола трудиться аж дев'ятеро, очолював яких яснозорий корифей всія ролівок Кріс Авелон. І продовження не лише матиме помітно ліпшу кампанію, вигадливі квести і смаковиті репліки. Розробники додадуть повноцінну систему передісторій. Щось подібне ви бачили в першій Dragon Age. Але там це були всього лише вступні сценки з мінімальним впливом на подальші події. У новій Divinity передісторії персонажів не лише впливатимуть на ставлення оточення, а й постійно аж до кінця гри відкриватимуть доступ до унікальних квестів. А ще ж не забуваймо, що у партійців інколи можуть бути цілком протилежні мотиви. І якщо ви граєте в кооперативі з друзями, ваш любий скотиняка може у найгіршу мить всадити вам ножа у спину. Або ще гірше. п'ятнадцятого вересня гра вийде у дочасний доступ. Однак покупцям дістанеться абсолютно завершений пролог, котрий, як і годиться, можна пройти десятками різних способів. Наші очікування. Дося перевершуватиме саму себе, бо більше нікого. сімнадцятого вересня станеться те, чого прихильники Remedy чекали кілька місяців. Quantum Break позбудеться кабали Windows Store і опиниться в ігровій крамниці для здорових людей. Тому, якщо ви свого часу не захотіли проходити на Windows десять чи витрачати тисячу триста гривень за неоптимізований кавелдик, Steam-версія вам у поміч. Вона і коштуватиме значно дешевше, і запуститься навіть на сьомій вінді. А про саму гру і так усе ясно. Це ж матері його Remedy з їхніми кіноекспериментами та перевинайденим шутером зі сповільненням часу. Тож пропускати жодним чином не варто. Наші очікування. Нарешті, крихітко, ти вдома.
Будьмо відвертими. Більшість українських студій не дуже розуміють, що таке правильний маркетинг. G S C до них також належить. Стільки часу маринувати мізки трієчкою у назві культової стратегії, а потім гоп, це у нас ремейк. Старий борщ у новій кастрюлі. В цьому нема нічого поганого. Але назвіть це належним чином, а то нова аудиторія буде здивовано лупати очима, мовляв, що це за третя частина і де попередні. Що, любі розробники, забули історію з воїном доріг? Втім, якщо оминути номінативні питання, нас чекає вся соковинка серії. дванадцять націй, майже півтори сотні автентичних споруд, сімдесят різновидів військ, п'ять повноцінних кампаній та десять тисяч юнітів на екрані водночас. Давні прихильники точно будуть втішені. А от чи спокусяться сучасні стратеги, для котрих масштаби перестали бути основним пріоритетом? Наші очікування! Старим тут місце! Чи не так? Тут усе просто. Якщо ви прихильник баскетболу чи завсідник серії, рекомендувати цю гру нема сенсу, адже ви і так її оберете. N B A два K вже давно нема гідних суперників і змагається лише сама із собою. Свіжа ітерація не матиме кіношної кампанії від іменитого чорного режисера, натомість повернуть режими MyGM і MyLeague для прихильників реалістичного керування командою або ж повного створення власного зіркового загону з нуля. В усьому іншому це та ж сама зіркова серія, яка просто не вміє бути поганою. Наші очікування. Єдина розрада фанатів баскетболу. Маленьке місто десь посеред лісів, розслідування, скелети у шафах містян та приїжджий агент Ф Б Р. Нічого не нагадує? Пригодницький трилер «Virginia» навіть не приховує своєї любові до серіалу Twin Peaks та ретельно його цитує. Анна Тарвер щойно закінчила академію Еф Бе Ер і тепер разом із напарницею береться за справжнє серйозне завдання – безслідне зникнення чоловіка. Як і годиться, їй слід буде пожити певний час у цьому начебто тихому й спокійному містечку, тицяти носа у чужі життя і відкривати моторошні таємниці. Перелік підозрюваних невпинно зростатиме, і лише гравець зможе приймати доленосні рішення. Звісно, якщо доживе до наступного ранку. Демо-версія вже доступна у Steam, отримала масу позитивних відгуків, так що варто чекати від Virginia справді якісного трилера. Наші очікування. Сови не те, чим здаються. Свого часу цистерни сліз радості пролили фанати Вахи після анонсу Eternal Crusade, ем ем о-шутера у всесвіті, де є лише війна.
Ясна річ, перші враження швидко розвіялися, і вже альфа-тест показав, наскільки все сиро і скільки всього треба пиляти. Розробники вже визнали, що до релізу не встигнуть додати майже половини запланованих функцій. Однак основні завершені. Шутерується тут непогано. Та й з чотирьох запланованих рас половина вже готова до бою, а саме космодесантники і хаосити. Кожна із фракцій матиме п'ять класів, які представлятимуть окремі різновиди модифікованих солдатів. Орки і ельдари доїдуть у найближчий рік. А от тау та темні ельдари будуть, якщо гра протягне достатньо довго. Загалом перелік розваг стандартний. Дефолтними ворогами є тираніди, хоча у П В П-зонах можна стріляти всіх без розбору. Будуть звичайні грайнд-квести, підземелля і масштабні рейди. ем ем о, воно і в сороковому тисячолітті ем ем о. Наші очікування: мережевий океан пафосу та різнокольорової силової броні. Нова версія футбольного симулятора FIFA вперше за багато років потішить не тиражними правочками, які дозволять начепити нову обкладинку і збільшити число у заголовку. Нас чекатимуть справжні зміни. По-перше, гру створено на рушії Frostbite. Технологічний скарб. Всія Electronic Arts не лише дасть незлецького підсрачника графіці, а й суттєво поліпшить анімацію, фізику та й спробує подати гравцям найвидовищніший футбол серед ігор. По-друге, у Фуцимі буде повноцінна сюжетна кампанія. Кампанія, Карел! Із діалоговим коліщатком а-ля Mass Effect. І творитимемо ми історію успіху Алекса Гантера, самородка, який може і хоче стати зіркою англійської прем'єр-ліги. Сподіваємося, що історія цього толерантно-чорнястого хлопця більше нагадуватиме зразкову Fight Night Champion, а не минулорічне поганьбище Спайка Лі від два кей шістнадцять. А по-третє, вперше в серії у вас буде змога грати у японській лізі. Та-дам! Наші очікування: відморожена на всю голову FIFA. Тоді як Forza Motorsport завжди змагалася за першість з іншими автосимуляторами, підсерія Horizon завжди була про інше – розкішні краєвиди, відкритий світ і соціальні веселощі. Forza Horizon три вірно слідує своїм принципам, однак, як і належить сиквелові, збільшує кількість та якість. Гравцям дістанеться величезний шматок Австралії, удвічі більший за сонячні узбережжя другої частини, а також триста п'ятдесят автівок на різний смак. Вистачить і потужних спорткарів, і скажених позашляховиків, котрим тутешні степи наче рідні. На відміну від попередніх частин, де гравцеві діставалася роль одного з безліч учасників фестивалю Horizon, цього разу ми будемо одним із організаторів, рекламувати захід крутістю власного кермування, наймати перегоничів і навіть створювати власні траси.
Ось чим можна буде зайнятися у грі. Окрім простого катання під чудовий саундтрек вкопі з трьома друзями. До всього, як порядний ексклюзив Microsoft, Forza Horizon матиме кросплатформовий мультиплеєр між Xbox One та П К на базі Windows десять. Наші очікування. Чудова нагода провести дощову осінь у сонячній Австралії. Багацько назбиралося, чи не так? І це лише підготовка до справжньої навали хітів. Тож обирайте, чому присвятити час і грошенята, то проходьте літні накопичення, а за місяць ми знову підберемо для вас щось варте вашої уваги. З вами був Порадник ґеймера. Ставте вподобайки, поділіться цим видивом з друзями і заходьте на PlayUA крапка net. До зустрічі у жовтні!